Реп та хіп-хоп вже більше ніж 30 років один з найпопулярніших жанрів музики в світі. І якщо спостерігати за українською музикою, то і тут відчувається якийсь певний ренесанс. Згадати хоча б, та багато не треба, от тільки наш гурт «Калуш» або Альона Альона, або Довгий пес. І сьогодні до нас на інтерв'ю прийшов один із дуже класних реперів Джонні Дивний. І ми з ним поспілкувалися у форматі бліцу. Що з цього вийшло, дивіться далі.
В хіп-хопі це є тим єдиним, що у нас не вкрасти листок Рим об'єднає нас в єдину касту, де без гриму почуватиму себе прекрасно. Проходить час і він.
Це просто випадок, я просто почув одну пісню, яка поміняла все. Причому це був навіть не реп-трек, це був трек, в якому використовувався семпл, який використовувався в дуже популярному реп-треці. І, ну, мене дуже зачепив цей кусок, і потім я знайшов цей оригінал треку. Якось так пішло-поїхало. Ну, тобто я з Емінема почав слухати хіп-хоп. Якось розвивався сам, а потім, коли поступив в технарь, він якраз став коледжем через рік після того, як я поступив, я познайомився з Василем Гаврилівим, Блінком.
Угу.
І от у нас там пішло-поїхало, вже якісь групи, реп, ми на Мінералі весь час сиділи. І всі знали, що там от центровських реперів можна знайти там. <laughs> Це теж випадковість. Я насправді тоді і просто емоціями скерувався, бо я надихнувся теж побудовою псевдоніма іншим артистам. І просто думаю, блін, я хочу теж таку структуру. І зробив. І потім виявилось, що Джонні це якби має відповідник в українській мові, і це точно не Андрій. І я такий думаю, блін, ну ладно, вже хай буде, вже так знають там. Ну, тобто це, ну, не було якесь такими, ну так, з якимось, знаєш, значеннями там сакральними чи ще щось.
Усвідомлене.
Просто так якось воно стихійно вийшло. Ну, мені важко так на чомусь одному концентруватись, ну, якихось іменах, тому що все залежить від настрою, і географія досить розкидана, досить багато артистів. І це може бути в мене такий настрій, що це прям якийсь жорсткий андерграунд, який, ну, далеко не кожному пересічному слухачу підійде. Може бути більш поверхневе. Ну, кого можу виділити так, мені дуже подобається, ну, от по областях можемо піти. Дуже подобається Дядя Вова, той, що хлопець з Луцька.
Ви мене не вразили. Де ти це слово? На що ти кидаєш фразами? Підбирали стиль, ніби на помийки лазили. Однакові квіти просто помінялись вазами.
У нього дуже круті музони. Дуже подобається Майкола Вайнер.
Я просто душка, в мене віддишка, дзвоню на Uber, не ходжу пішки.
Це з Борислава чоловік, який його перших 2-3 роки можна було чути якраз як голос Килимена, в тому числі один з.
Угу.
Ми з ним готуємо трек, буде дуже потужний трек. Дені Дельта, ну це класика.
Вранці стояв, ніби вартова башта, коли постукали свідки Єгови.
Я ріс на цій музиці. Перо дуже технічний.
Коли маєм дощ на дворі за вікном, особливо в морози, цей хіп-хоп виносить.
Це прям класичний традиційний хіп-хоп, такий. Вот. Багато імен. Нашім Ворік, калушанин.
Нашим дам, борик, паце весь час тебе вертів, щоби ти кому би ти там не плів.
Це теж це класика калуського і українського репу, зокрема. Давай з кінця почну, чому це не окей слухати. Для мене це два ключові фактори. Перший – це інтеграція культури в простір, в свій особистий і в зовнішній. Тобто, що це означає? Ніхто навіть якщо не чує, що ти слухаєш, і навіть якщо там не йдеться про балалайки, частушки, ну, тобто не про це мова. І це відкарбовується мова, ментальність, і взагалі бачення, позиціонування, будь-що. Тому підсвідомо воно капає на мозок, і це якщо говорити про там персональне прослуховування. Зовнішнє це взагалі тим більше, ну, якби нести зараз, по суті, пропагандувати російську культуру, навіть умовні хороші русські, хай буде так, типу, ну, ти не можеш, навіть якщо вони несуть хороші меседжі, ти не можеш їх тут включати, тому що все рівно, ну, ми не можемо просто показувати, що воно є. Нам потрібно це ігнорувати. А більш практично, чому це погано? Тому що, ну, от, крутячись в музичній сфері, я розумію, як проходить монетизація. І кожне прослуховування чи через стрімінги збережений трек, це є якісь гроші, які туди капають. Раніше ж як було 10 років тому?
Фу, український реп.
Ти прикалуєш українськомовний трек, він каже, та українською не звучить. А та щось, ну, неякісно, типу.
А от є.
А все то саме, ну, якби, ну, по звуку, по саунду. Було би круто зробити там з Емінемом, наприклад, так як я з нього почав. Хоча я ріс все життя на такій класиці репу більш андерграундній.
Угу.
Але я був в Штатах, я мав змогу подивитись, там ментальність і вайб людей зовсім інакший. Тому їхні теми, я не знаю, наскільки би органічно дивилися там в моєму виконанні.
Але і це ще не все, тому що згодом відбулася дуже класна благодійна вечірка, але про це дивіться у наступному матеріалі. Остап Микитюк, Олег Вітковський, Джонні Дивний, спеціально для «Інформатор Калуш».